Торік на цьому полі колосився озимий ячмінь, розповідає агроном Юрій Стоянов. Але зараз тут порожньо.
Просто садимо не для того, щоб заробити і продати зерно, а для власних потреб, щоб нам вистачило зерна, яке ми виростимо, для годівлі тварин. Земля суха і практично сіємо в суху землю і очікуємо опадів.
Та пояснює, справа не лише у засушливій осені. Ситуація на ринку збуту нестабільна.
І зараз цей рік буквально на любій культурі можна отримати збутки, і наша задача знайти такий вихід, щоб не бути в мінусі, а щоб хоч щось заробити на сьогоднішній день.
А ось фермер Микола Дубина озимою пшеницею цьогоріч засіяв 35 гектарів поля. Але із запізненням, каже, усе через відсутність опадів.
Ми довго ждали цього дня, коли нам випаде дощ, впав, трошки примочив землю і можна вже буде працювати. Частину ми посіяли по сухій землі, через те, що не було дощу, ми ждали 2 місяці, 2,5 місяці не було дощу, не було ніяк обробляти землю. А це бистренько обробили, зараз досіємо, подивимося, виросте вона чи не виросте, як дасть Бог, так і буде.
Спочатку підготовлюємо зерно, травимо його, перед цим його провіюємо, щоб не було ніякого мусора, щоб це не забивало сівалку. Потім, ось що як час зараз, вже на готову землю виїжджаємо, сіємо.
За словами Миколи Дубини, цьогоріч посівні площі не зменшували, однак на кількість та якість врожаю можуть вплинути заморозки. Та додає, теж хвилюється, чи зможе продати зерно.
Нема такої погоди, щоб посіяти вчасно. А якщо ми посіяли, зробили, пособирали, собрали зерно, собрали все, а потім немає де дівати, нема цін, упали ціни. Якщо прошлий рік була у нас соняшник був 18, 17, то цей рік ми здаємо по 8 тисяч, єлі-єлі.
Загалом цього року озимі планують засіяти на 207 тисяч гектарів, розповів директор департаменту агропромислового комплексу області Роман Косенко. Це на 7 тисяч гектарів менше, ніж торік.
Цей сезон трішки розпочався пізніше, адже все-таки в серпні було дуже мало дощів, тому аграрії не змогли вчасно посіяти. Але була практика в 2015 році, так само дуже був довгий, довгий шлях посівної, що призвело до не таких сходів рослин, не така була сильна коренева система, але дякуючи тому, що повернулося тепло, і воно було майже до грудня місяця, тому рослини вегетували у 2015 році до 28 грудня.
Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.